Доберіть до кожного речення його значення так, щоб утворилось правильне твердження, якщо n більше нуля. Розпочинаємо по черзі. Якщо m косинус х помножити на тангенс х дорівнює 2n синус х, то і потрібно виразити n. Косинус х пишемо без зміни, тангенс – це відношення синуса до косинуса. Дорівнює 2n синус х. На косинус можемо скоротити. Залишається m синус х дорівнює 2n синус х. Ось тут можемо ліву і праву частину поділити на синус. Маємо m дорівнює 2n. Якщо складно в такому вигляді, запишемо, що це 2n дорівнює m. І тоді, щоб знайти звідси n, поділимо ліву і праву частину на 2. Отримали n дорівнює m поділити на 2, це варіант D. Перше D. Друге. Якщо корінь квадратний з 2m у квадраті дорівнює n, то так, дорівнює n. Добуток добуваємо корінь з добутку, добуваємо окремо з кожного множника. Корінь квадратний з m у квадраті – це буде m, взагалі по модулю. Далі допишемо корінь з 2 і дорівнює n. Оскільки сказано, що m більше нуля, модуль додатнього числа дорівнює самому числу, тобто m у нас не зміниться. M корінь з 2 і дорівнює n. Або навпаки, n дорівнює m корінь з 2. Це варіант Г. Так, третє. 4 в степені логарифм m з основою 2 дорівнює n. 4 – це 2 в квадраті. Логарифм m з основою 2 дорівнює n. Двічку переносимо в показник. Отже, b2 в степені логарифм m в квадраті з основою 2 дорівнює n. Якщо а в степені логарифм b з основою а, то чому основа однакова, залишається просто b. 2 в степені логарифм з основою 2 ми відкидаємо і залишається m квадрат дорівнює n. Варіант Б.